Астрологічний прогноз на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге червня, про те, які дні більш лагідні, які більш кризові, астрологічні поради для підсилення фортуни, везіння і аналітика перешкод. Минулого тижня були такі астрологічні показники, було повний місяць в середу одинадцятого червня. Він відбувався в знакі зодіака Стрілець, привертав увагу до тем навчання, до, те, до тем віддалених процесів, того, що знаходиться далеко. Картинка повторювала позицію такий ж повний місяць, Близнюки Стрілець в карті народження Дональда Трампа. В Америці виразилось як мітинги «Нема королів», проти королів. Ця тенденція, вона прогнозувалась в моїх прогнозах, що тема диктаторів, королів, вона буде зменшуватися, але зменшується вона, як видно, не сама по собі, а через такі кризові явища, коли король є, і з ним починається боротьба. Те саме диктатори в Ірані, в Китаї і в Росії прогнозують, що диктаторські тенденції вони будуть наступними роками не збільшуватися, а знижуватись. Також минулого тижня, особливо на вихідних, були такі складні аспекти, як від Урана чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого числа. Це більше ракетні обстріли, більше проявилося в Ірані, але ну, в понеділок теж ще аспект актуальний в Україні, і в ніч з неділі на понеділок теж ракетна активність, вона е, присутня. А оскільки ввечері в понеділок е, місяць він підсилить е, цього Урана, то це означає, що ввечері в понеділок теж з точки зору ракетної небезпеки е, небезпечний період. Також цього тижня в неділю, от саме зараз це відео записується, на небі точний кут між планетами Сатурном і Юпітером, які трималися в дві тисячі двадцять четвертому році були, і зараз востаннє в дві тисячі двадцять п'ятому, з минулого літа. Якщо у вас з минулого літа почались якісь обмеження, яких не було до минулого літа, то тоді це вплив цього астрологічного аспекта. І от він зараз закінчиться, ці обмеження, тобто в липні закінчиться. Взагалі-то аспект кут дев'яносто градусів – це аспект регуляції, коли щось під кутом дев'яносто градусів регулює, ну, наприклад, як в крані, з якого тече вода. Вода тече, а під кутом дев'яносто градусів задвіжка, вона цю воду блокує на той е, рівень потока, який потрібен. Так само цей аспект – це аспект регуляції. Значить, оптимізм регулюється з песимізмом. Якщо е, якісь поломки в цій регуляції, то це дуже багато оптимізму і нема песимізму.
Або, навпаки, дуже багато песимізму і нема оптимізму. Це взаємна регуляція. Тому зараз на цих вихідних багато людей е, вказувало, що вони песимістичний настрій мають, такий, що все, все пропало, значить війна навсігда і все ужасно. Цей аспект, він наступного тижня буде потрошку проходити, і таке відчуття, е, воно буде знижатися. Е, слід відзначити, що з середини весни Ліліт, апогей орбіти місяця, знаходиться в Скорпіоні, драматизуючи, придаючи такий психоемоційний драматизуючий відтінок ну, різним всяким життєвим обставинам. Тому люди зараз більш сильно драматизують. Тобто, наприклад, на початку війни від ракетного обстрілу гинуло набагато більше людей в Україні від російського ракетного обстрілу, ніж зараз. Але зараз люди кажуть, що ракетні обстріли дуже жахливі в Україні, хоча кількісно, якщо їх порівнювати з тими, що якщо були на початку війни, то людей гине, ну не сказати, що більше, хоча самі обстріли останнім часом стали частіше. Але слід зауважити, що ця ракетна активність, вона наступного тижня буде знижатися відчутно десь з середи. Понеділок ще є небезпека. А також, хоч аспект від Сатурна і Юпітера потрошку буде втрачати свою точність, але Сонце, воно наблизиться до Юпітера на цього тижня, і це означає, що ну, аспект буде відчуватися, оцей ефект регуляції, що ви не можете, як вода, текти вільно і як ви хочете, що вас буде щось регулювати, щось не давати вам текти так, як ви хочете, щось вас підблоковувати, але не повністю закривати, а ну, робити струю вашого життєвих потоку подій, ну, якимось, ну, не таким великим, а, але й не таким маленьким. <clears throat> Тож всі, всі грандіозні наполеонівські плани треба сміливо ділити на два, тобто, скоріш за все, вдасться менше, ніж хочеться. Те, що Сонце наближається до Юпітера цього тижня, означає, що люди будуть наближатися до тем Юпітера. Це теми дальніх подорожей, теми, е, пов'язані з педагогікою, з вчителем, з високими якимись моральними цінностями, з міграціями і з покровительством, донатами, добром і тим, щоб вчиняти добро. Із напружених аспектів у деяких людей це проявиться як насильне бажання причинити добро, ну, комусь. І треба пам'ятати на такому аспекті таку драматичну поговорку в стилі Ліліт Скорпіоні «Благими намерениями услана дорога в ад». Тобто ця поговорка, вона буде актуальна цього тижня, тому треба ще подумати, як причинити добро. Не всяке добро може бути успішним. <clears throat> Тобто його треба регулювати, як оцей поток води. В крані регулюється.
А, значить, у, якщо понеділок це ще такий ракетно небезпечний день порівняно з іншим, то вівторок трохи простіше, і вівторок-середа місяць знаходиться в знаці зодіака Риби. Я прогнозую, що це період релаксації після оцих напружених минулого тижня і цих вихідних, значить, ескалації між Ізраїлем і Іраном. Буде якась, ну, більш лагідна енергія в вівторок-середу. Ну, середа більш напружена, ой, вибачте, вівторок більш напружений, середа більш релакс порівняно з іншими днями. В четвер місяць перейде в знак зодіака Овін, це означає якісь дуже активні, а можливо агресивні події, якісь атакуючі процеси на війні і стартапи, значить, стартапи, ну, в людей в житті, старт чогось нового. Також планета стартування Марс в середу перейде в знак зодіака Діва зі знака зодіака Лева і зменшиться, зменшиться така агресивна активність щодо центрів відкритих місць. Політики, королі стануть менш агресивними з середи, значить, і центральні лідери, вони стануть менш войовничими. Знак зодіака Діва, він про те, щоб працювати, тому цього тижня починається період, коли люди будуть більше енергії витрачати на роботу, на труд і на те, щоб щось хорошо зробити. І так, в, сер... в четвер і в п'ятницю місяць буде в Овні, це початок нових процесів. В суботу і неділю сонце перейде в знак зодіака Рак. Це ще підсилить тематики цього знака зодіака, які вже акту... активізувалися нещодавно, бо дві інші планети в знак зодіака Рак перейшли. Тож тематики Рака – історія, династії, преємственність поколінь, базування на історичних процесах, відкриття якихось історичних тайн. До речі, те, що із риб планети потрошку виходять, от Сатурн з Нептуном, означає, що будуть відкриватися якісь тайни і, можливо, от найближчим часом відкриються якісь архіви, секретні архіви, які будуть, ну, щось проясняти в темах історії. А також, наприклад, стосовно історії війни, тобто щось, що було невідоме, воно почне, ну, випливати. Тобто, і, ну, це буде дуже сильно впливати на події, оці історичні якісь процеси. Також знак зодіака Рака пов'язаний з сім'єю, тож в перспективну а, активність в сім'ї згадаємо представника відомого знака зодіака Рак Валерія Залужного, який дуже вміє тактично змінювати свої моделі поведінки, ну, в військовому плані, в залежності від необхідності. Тож можна так подивитись, що тактичний хід, зміна своєї позиції у військових справах, в цивільних справах, тобто не триматись за щось, а дуже ну, змінювати позицію. Також це знак настрою, тобто коли у вас змінюється настрій, то це за цим краще слідкувати при планетах в знаці зодіака Рак і на це реагувати, бо настрій буде вам підказувати більш правильні якісь дії. Сонце буде з'єднуватися з Юпітером на наступних вихідних. Для когось це просто в сім'ї якісь важливі процеси, але для когось це, ну, якісь інші позитивні процеси. Тому цей тиждень, особливо кінець тижня, буде більш позитивним, набагато більш позитивним, ніж минулі тижні. Але цей позитив буде стриманий. Багато зараз людей от стикаються з цим аспектом, вони хочуть, як цей вода з крана, швидко текти, але щось їх притримує, не дає їм швидко реалізувати події. В основному в роботі, в діяльності, а також в домашніх сімейних справах, справах, пов'язаних з нерухомістю або батьками. Тож можу порадити не поспішати і просто намітити якісь цілі, і поступово розпланувати, і поступово поетапно до них рухатися. Ну, типу, як е, довга дорога, її можна подолати, якщо робити багато маленьких кроків. В знаці зодіака Овін, з іншого боку, процеси вони відбуваються більш швидко. На кшталт, як війна між Іраном і Ізраїлем, от ми бачимо, що вона спалахнула, але, ну, вроді як вже у Ізра... Іран, він, ну, каже, що дає задню. Тобто, і оцей, і, і, і от так от багато процесів у людей, вони отак от будуть швидко від, ну, спалахувати, але й швидко, ну, загасати. У деяких людей це відбувається як запалення, як запалення в здоров'ї. Знак зодіака Рак, він пов'язаний, ну, з внутрішностями, особливо з шлунком або з груддю. Можна сказати, що якісь, ну, ці частини тіла, грудь або шлунок, у кого там є щось, якась специфіка, то найближчий період він хороший для лікування або операцій, або медичних операцій, пов'язаних з цими частинами тіла. І от Юпітер в Раці, він е, хороший, а він буде впродовж року для того, щоб е, щось робити з груддю, кому це, ну, треба, кому це <clears throat> актуально жінкам.
Середина точка між затемненнями проходить, ретроградних планет немає, тому ну, більшість якихось процесів вона буде получатися, ну, плюс-мінус там, окей, плюс-мінус нормально. Продовжується астрологічний аспект, який почався минулого тижня. Це, е, значить, такі, як е, трикутники між дальніми планетами. Вже говорив про цю енергію, вона означає те, що великі якісь великі держави, великі фірми, великі корпорації, вони великі якісь колективи, вони знаходять спільну, є можливість знайти спільну мову один з одним і спільними зусиллями щось робити. Ну, наприклад, як іноземні держави спільно з Ізраїлем, тобто, е, значить, здійснили війну в Ірані. Тобто, ну, видно, що воно було согласовано зі Сполученими Штатами Америки і з іншими деякими союзниками. Е, астрологічно це видно так, що е, ця війна почалася майже в день народження Дональда Трампа, що астрологічно означає його участь в цьому особисто. От, ну, хоча він про це так поки що не говорить. Також в великих якихось життєвих справах є можливість отак от знайти спільну мову з якимись людьми або ситуаціями, з якими ви раніше не знаходили спільну мову. Взагалі, Плутон, планета вийшла з Козірога, тому внутрішні бар'єри, які у вас раніше були, і їх ну, є можливість подолати. Наприклад, я трену, треную зараз як це, згадую якихось людей, з яким в мене був внутрішній бар'єр, щоб спілкуватись, і просто з цією людиною зв'язуюсь і кажу, ну що ж, ми давно не спілкувалися, проблеми нема, давай будемо спілкуватися. Ну, якщо була проблема, то давай це забудемо і будемо спілкуватися. Тема спілкування, вона дуже зараз перспективна, дуже актуальна. І хоч, а, значить, поступово цього тижня планети виходять зі знаку зодіака Близнюки, які пов'язані зі спілкуванням, але в липні Уран зайде в Близнюки, ну і, і Венера, які теж будуть означати, що спілкування, взаємодія з людьми, які поруч з вами, воно є позитивним. Наступний новолунія буде двадцять п'ятого червня в з'єднанні з Юпітером. Це теж про щось більш хороше, ніж було минулих тижнів. Тобто наступний тиждень – це є тиждень, коли кризові явища, вони е, не всі, звісно, ну, багато з них, вони закінчуються і починається період, ну, інший. Знак більш лагідний. Знак зодіака Рак також означає рухатися назад, тому в деяких ситуаціях люди почнуть не намагатися досягати своїх цілей, як то пов'язане з знаком зодіака Козірог, а відступати від якихось своїх цілей і змінювати тактично свої наміри.
Пишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас справджуються чи не справджуються ці прогнози, які, коли щось відбувається, що в стилі цього прогнозу підтверджує або суперечить йому, запрошую писати в коментарях, ділитись своєю інформацією, поширюйте це відео, якщо воно вам сподобалося. Дякую за увагу, на все добре.